шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор» розбирається сьогодні зарядною станцією Bluetti на три тисячі ват. Були попередні огляди, де що знаходиться, і по ходу сам розбираюся і вам показую. Дивіться, е, зараз підключив акумуляторну батарею, е, в розеточку вставив чайник. Е, чесно говоря, включив чайник, тільки почув, е, чи буде дана станція, так би сказати, його тягнути, і був дуже здивований. Так, е, це показує заряд батареї. А ну тут, ребята, щас, о, бачите, табло іщезає, там скільки всього на табло, що тут треба рік, навірно, розбиратися. Мені, вам то, звісно. Так, дивіться, включаємо чайничок. Холодний. Ще він і, і не шипів, моє не зашипить. Bluetti подганяю. Чуєте, тріщить? І дивимося ми просто, от, друзі, було сімдесят, да? сімдесят. Давайте трошки почекаємо. Е, батарея також, от заряд на батареї показує. І станція. Я поки воно шумить, ми послухаємо. От підключив станцію за допомогою отакого добротного провода. Друзі, я не знаю, як воно називається. Просто для мене провод. Отакий провод. І чайник. Ми почекаємо. Время засікати. Навіщо время засікати? Время я засікати не буду. Е, чайник от двісті двадцять. Яка різниця, е, чи це в сіті, чи це в зарядному приладі підключений. Ми ж не гонки робимо, а ми хочемо подивитися, е, ну от, практично пів чайника води, і за який період може е, сість, тобто наскільки сяде акумуляторна батарея. Боже мій, побачив таку зарядну станцію, загорівся, думаю, як її погрузити і додому одвести. Супер! Пробував, друзі, підключати. Досить зручно. Е, іщезає оце табло. Якщо ви користуєтесь, виключили світло, рядом лежите біля станції, а вона там починає оцим світлом вас турбувати. А так воно раз, станція працює.
Інформаційне табло не освіщається. Як бачимо, таке інформаційне табло. Тільки що старався підзарядити е, телефон, е, а тут треба розібратися, друзі, треба було відключити. Дивіться, скільки я потарабанив, чайник у нас закипів. Ну, чайник — це іменно той електроприлад, якщо він закипів, якщо чайник підключений і працює, значить, я думаю, все остальне, і холодильник, і бойлер, і так далі, буде працювати. Тим більше, показую, можна з дві батареї підключити, якщо у вас будуть так кошти доступні. Як дивимося, акумуляторна батарея, тут прямо на батареї, як була вісімдесят, так і залишилась. А тут, а, друзі, бачите, шістдесят сім відсотків. Трошечки упала напруга. Як то так. Так що, друзі, телефон в руки і телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Станція просто супер. Якщо ви, звісно, вспієте заказати. Всім миру, до гарних покупок.